Guten Tag, пані та панове, які зміни чекають на нас у чудовому місяці жовтні? Назву зараз 5 пунктів. Зміни цікаві і вони принесуть дуже багато хаосу для деяких з нас. Перше, це миттєвий перелік грошей. Ви скажете, а що тут такого незвичайного? Дія функціонує і взагалі в усьому світі ми PayPal використовуємо, будь ласка, через декілька секунд вам перераховують гроші. Німці про це ще не знали, але з 1.10 вони кажуть, що всі банки зобов'язані робити таку послугу. Тільки ви перерахували гроші, одразу за декілька секунд вони мають бути на вашому рахунку. Які проблеми з цим будуть виникати? По-перше, це якщо у вас є проблема з написанням отримувача грошей. Справа в тому, що наші українські ім'я, вони чудові, німці, коли їх перекладають, починається одна крапочка, там «ї», там «г», там ще щось. Я думаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас от саме з написанням. Соломія, наприклад, чудово ім'я, і тоді виникають проблеми. Що може бути, чому говорять експерти, що буде в перший тиждень жовтня запрограмовані якісь проблеми? Якщо ви написали ім'я, прізвище отримувача і там не співпала якась літера, то у вас буде жовта така позначка на тому вашому, скажімо, полі, де ви будете перераховувати. Якщо все добре, буде все зелений такий гачочок. Якщо є помилка, то буде червоний гачочок. Що це таке? Це називається Empfängerüberprüfung, тобто перевірка отримувача. Це один з таких засобів, щоб система безпеки працювала. Це в них таке нововведення. Я думаю, багато з вас зараз напише в коментарях, та ми таке вже знаємо. Ну, німці відкрили для себе зараз миттєвий перерахунок грошей. Що ще цікавим є, якщо, наприклад, ви написали, дали своєму роботодавцю ваше ім'я, прізвище якось не так, або не співпадає ІБАН і прізвище, то вам на початку місяця не прийде зарплата. Через це і є от саме той прогноз, що буде хаос. Будь ласка, от зараз ви дивитесь відео, сьогодні, напевно, 23 число. Щаслива людина, не знаю, яке число сьогодні. Подивіться ще раз, які дані ви дали своїм роботодавцям. Перевіряйте. І якщо вам справді оцей гачочок, коли ви робите перелік грошей, червоний або навіть жовтий, це означає, щось не так. Це для вас має бути вже десь така світити лампочка, що щось не так. Перевіряйте. Друге нововведення, я про це говорила в минулому відео, що теплові насоси зараз, розрахунок, який належить до комунальних послуг, має цей перерахунок відбуватися по-іншому. Раніше власник вашої квартири що робив? Ну, давайте розкидаємо Показник того теплового насосу на п'ятиповерховий будинок будемо рахувати або по квадратурі, або будемо рахувати по кількості людей, і ви платили середнє арифметичне. Зараз німці кажуть, давайте ми зробимо по-іншому. В кожній квартирі, якщо це багатоповерхові будинки, буде спеціальний Messgerät стояти прилад, який і буде перевіряти. Тому, хлопці та дівчата, скільки напалили, стільки будете платити. Зараз я також цю тему піднімала, наприклад, мені особисто прийшло 800 євро, чи навіть 820 євро перерахунок я мала заплатити. Кажу, за що? Тому я дуже зраділа, якщо мені прийшов власник і сказав, ось ми вам зараз будемо інсталювати різні прилади, будь ласка, і тоді вже з наступного, зараз з 1.10 будуть по-новому рахувати, що ми тут собі напалили і стільки я заплачу. Плюси і мінуси. Якщо, зараз подивлюся, писали, да, 1.10, якщо до цього числа власник квартири не впаяв вам якісь собі прилади, то вже пізно потім буде йому перераховувати. Це він має зробити. Будь ласка, якщо у вас це не сталося, зверніться до власника вашої квартири і запитайте, щоб не було проблем. Третій – це EPA, це називається електронні пацієнтенакт. Що це таке? Це означає, що вся інформація, яку ви даєте лікарям, вона має бути в електронному вигляді, щоб вони між собою спілкувалися зручно. Проблематика в чому? По-перше, ви маєте погодитися. І це має робити лікар, це мають робити medizinische Fachangestellte, люди, які працюють з лікарем, але деякі лікарі не ведуть ці акти. Зараз вже пізно, тому з 1.10 автоматично всі мають бути дигіталізовані. Вам нічого не треба робити, крім щоб як погодитися. Якщо ви не хочете, ну, в принципі, це нелогічно, то ви маєте це активно сказати. Наступна зміна, яка на нас чекає, це початок зимового часу. Це у нас 26.10, саме в цей день з 3 години переведуть на другу. Взагалі в деяких країнах не переводять час, Німеччина ще займається цим. Як не заплутатися? Така цікава порада від мене. Уявіть собі, що коли в нас світло, коли в нас весна, що ми робимо? Ми відкриваємо сезон гриля. Ви берете свої стільці і виставляєте з квартири на балкон або на терасу, тобто плюс одна година. Якщо зима, холодно, то ніхто не сидить на терасі, ми всі п'ємо глінтвейн десь на різдвяних базарах. Ви берете стула і заносите його, ці стульчики, свої стільці в квартиру. Тому назад іде година, тобто мінус один. Так легко запомнити. І останнє нововведення, яке нас може цікавити, це Windows 10 маше всім нам ручку і каже до побачення. Всі переходять вже з якого числа, 14.10.25, йде перехід на Windows 11. Якщо ви цього не зробили, то ви не можете користуватися безкоштовними апдейтами, апгрейдами і іншими функціями. Що ви можете зробити? Ви можете на рік продовжити свою функцію Windows 10, але це або коштує гроші. В принципі, я читала, що це безкоштовно, або якісь пункти ви можете використовувати. Проте, хто хоче бути проінформований і мати швидкий інтернет, швидкі робочі системи, то вам потрібно перейти на Windows 11. Отакі були новини, як завжди, вдячна вашим коментарям. Можливо, є якісь ще речі, які ви знаєте, не знаю я, пишіть, думаю, буде цікаво всім прочитати. Лишайтеся здорові. До речі, зараз у нас осінь, є таке цікаве поняття, це осінній блюз, стан втоми, стан депресії, стан, коли хочеться кота на руки, коханця собі десь під мишку, ковдру і дивитися, як гарно падає листя. Саме врачі сказали, що цей стан цієї втоми, Herbstmüdigkeit, це і є осінній блюз. Я вам бажаю слухати тільки ту музику, яка вам подобається, і якщо ви слухаєте блюз, то тільки з людиною, яка вас підтримує. Бережіть себе, будь ласка.